Друзі, усім привіт! Радий вас чути на каналі. Ми завжди всі разом тут зустрічаємося для того, щоб побачити, які автомобілі продаються, почути реальні історії, які відбуваються. Завжди багато інформації на нашому каналі. Тому, друзі, потрібно бути обов'язково підписаним на канал, звичайно, активувати дзвіночок, який буде вас повідомляти про свіжі відео. Ну і, звичайно, ставити жирний палець вгору. Друзі, ми на нашому каналі завжди піднімаємо різні теми про авто. І сьогодні вам хочу подати дуже цікаву інформацію. Слухайте уважно.
Друзі, я хочу вам сказати про Auction Gate. Дуже цікаве розширення. Дає можливість управління аккаунтами та розміщення ставок на аукціонах Copart і Insurance. Створення прайс-листів. Розрахунок доставки до кінцевого порту призначення або країни імпорту. Розрахунок митних платежів. Генератор інвойсів для оплати лота на аукціоні. Історія торгів. Історія переглянутих лотів. Історія розміщених ставок на лоти. Довідник типів документів, розшифровка ВІН і технічні характеристики автомобіля. Друзі, це круто. І от заходимо в особистий кабінет і користуємося. Дуже зручно, рекомендую.
Ну що, друзі, робимо висновки, рухаємось вперед, не зупиняємося. Рух вперед – це завжди позитив. Вмощуємося, сьогодні в нас багато інформації. Ми поїхали.
Друзі, місто Луцьк. Сьогодні ми разом з вами маємо можливість поблукати, проаналізувати, які автомобілі продаються і, звичайно, будемо бачити ціни. Ринок, в принципі, на завершенні, але все рівно нам інформацію, як завжди, хочеться почерпати, і ми сьогодні це будемо робити разом з вами. Не забуваємо, що є інтернет-ресурс CarVertical, який дає можливість побачити багато історії про авто. Мінус двадцять відсотків по промокоду roma. Друзі, а хочу сьогодні підняти важку тему. Тема, один із наших підписників, мабуть, а може просто гостей каналу, звати пан Максим, звернувся до мене із тим, що придбав автомобіль в Луцьку і попав на кошти. Давайте будемо розбирати, як так сталося, чому така причина і основне, як уникнути в подальшому таких речей. Розпочалося все з того, що пан Максим приїхав в Луцьк шукати автомобіль. Звичайно, що приїхав сам. Ходив по ринку, шукав, дивився, обрав автомобіль, який йому сподобався. Продавець дуже активно йому все почав розказувати, показувати. От тут таке, тут таке, тут все те, давайте заведемо. Зробили тест-драйви, ну і продавець все активно йому, нашому Максиму, все-все розказував. Максим каже, я думав вас набрати, а потім якось так подумав і одним словом не набрав. Каже, доїхав я цим автомобілем до Києва, раптом вистачило на тих чотириста кілометрів, після того почалися проблеми з мотором.
Я запитую, кажу: Микола, ну а як так вийшло? Ви ж дивилися, якось невже не було думки, ну, не то, що там чи до, чи до мене дзвонити, чи цей, але хоча б поїхати десь чи на сервіс, чи, можливо, ще десь якось перевірити автомобіль. Все просто дивилися своїми очима. Ну, вийшло так, як вийшло. І давайте зараз розберемо ситуацію. Здавалося б, кожен зараз каже: Роман, ну тут все просто, людина не перевірила, купила автомобіль і, в принципі, очевидні речі. Але, власне, Максим до мене пише, що от, Романе, от тут така ситуація, винуватий продавець, бо він мені продав такий автомобіль. Насправді, друзі, якщо це все розбирати на полочки, то купляючи автомобіль, після того, як купили, претензія до продавця ми можемо мати, знаєте, як кажуть, просто собі поговорити. Насправді, поставити претензію вже немає до кого, це реалії, на жаль. Чому воно так працює? Тому що, продаючи автомобіль, продавці, які продають, дуже часто вони ж продають не свої автомобілі, вони продають автомобілі, які можуть бути навіть просто автовозом привезені якоюсь фірмою, просто продавець прийшов, покупець, який, так би мовити, покупець, посередник, давайте так, та, перекуп, посередник, хто як каже в народі. От, прийшов, подивився, з там шести машин, чи скільки там їх буде, вибрав собі та, яка йому сподобалася. Вони, до речі, я вам так скажу відверто, відразу навіть під'їжджають під ринок і прямо на ринок розгружають, щоб навіть не їхати взагалі на цьому, на, на, на цих машинах. Далі ви приходите і починаєте дивитися. І, звичайно, якщо ви дивитеся самі, не маючи досвіду, а довіряєте собі, бо, здавалося б, оч, очима я все побачу, воно насправді так не працює. Направду вам кажу, зараз хтось скаже, о, Роман спеціально розказує якусь страшну історію для того, щоб було, було більше замовників. Друзі, ви можете не звертатися до мене, ви можете звертатися на С Т О, до будь-кого з фахівців, основне, щоб правильно перевірити автомобіль. Для чого ж максимально потрібно перевіряти автомобіль? Справа в тім, що ви не купите, якщо ви максимально перевірите, новий автомобіль, він все рівно буде потребувати обслуговування, але ви уникаєте ось таких неприємних речей, коли ви придбали автомобіль, а він просто початково був вже, там вже мотор фактично лежав на землі, його просто брати не потрібно було. І фахівець, він би це побачив. А тут вийшло так, що просто машина поїхала і далі з машиною сталося те, що сталося. Тому тут же зараз тепер, в принципі, нічого робити не можна. Але, друзі, давайте розберемося, що ж потрібно перевіряти і як це правильно робити. Насправді, ви коли приїжджаєте на ринок, ви можете з собою взяти фахівця. До речі, ми все-таки надаємо таку послугу, якщо когось цікавить. От, можете взяти з собою когось, можете самі приїхати на ринок, обрати автомобіль і потім завести на С Т О, його перевірити. Немає різниці. Основне це зробити. Я завжди кажу, є декілька етапів перевірки, не потрібно перевіряти все і відразу. Можна спочатку почати з того, що перевіряється кузов на предмет Д Т П, перевіряється лакофарбове покриття, Також перевіряється мотор, диміння, підтікання, супотіння, і це вже вам дає розуміння про ситуацію з мотором, так як тут зараз є в Максима проблема. Звичайно, перевіряється коробка, перевіряється зчеплення, якщо це механіка. В ході тест-драйву також перевіряється ходова, рульова система, тормозна система, ну і комп'ютерна діагностика. І, звичайно, коли ви це все тестуєте, експерт-фахівець, він це розуміє, як це робиться, і унеможливлює оці всі моменти. На ринку, до речі, дуже зручно є яма, можна також знизу подивитися. Це є перший етап перевірки. Якщо це ви перевірили, вам все підійшло, то, звичайно, потрібно їхати на підйомник, рекомендація не завжди виходить, але все рівно та, та, тих десять відсотків знизу ви все-таки не побачите, на, на, наскільки потрібно. Якщо ви візьмете фонарик, візьмете монтіровочку, ну не ви, а людина, яка вас зустріне на підйомнику. Підходить ще один фахівець, колесо нагружається право-вліво, прокручується, розуміємо, та? Тобто це все правильно досліджується, салінблоки, втулки стабілізаторів, шрузи зовнішні, внутрішні, підтікання знизу, тобто розуміємо, це все можна дослідити додатково на С Т О. Звичайно, якщо є можливість поміряти компресію, це взагалі би було дуже супер, зробити ендоскопію. Далі, як кажуть, шатуни, шатунні корінні вкладиші перевірити, це теж було би добре. Ніхто не дасть настільки це все розбирати, але все-таки підйомник насправді це не проблема, це треба також, воно вартує того. І коли ви це все перевірите, ви унеможливлюєте максимально е, якісь е, проблеми. Але давайте чесно сьогодні піднімемо таку тему. Знаєте, я завжди на відео, в наших відео на каналі, хто мене часто дивиться, знаєте, що я завжди піднімаю тонкі теми, які, здавалося б, незручні, що краще, знаєте, про них не розповідати. Але давайте піднімемо цю тему до кінця. То що, якщо ви перевірите максимально автомобіль, то він що, буде служити як новий? Тобто він не стане новим, він просто, ви будете розуміти його максимально технічний стан. Але все рівно потрібно розуміти, що є ризик, ви виїжджаєте за межі С Т О, який вам каже, у вас тут все добре, і через тиждень ви дивитеся, у вас порваний шрус. Ви своїми очима бачили, що він був не порваний. Ну і все, ви тут нічого не зробите. Він був тоді добрий, а потім тріщина пішла, десь вивернули руля, нагрузка, розуміємо, та? І, звичайно, є речі, які е, ламаються, так би мовити, поступово. Це, наприклад, там підшипники коліс. Вони якщо годять, то вони починають потрішечки годіти, потім гул збільшується. А є такі, такі деталі, які в секунді ламаються. Це, наприклад, термостат. Це велике і мале коло переключення охолоджуючої рідини в автомобілі. Та? Знаємо, що є мале коло і є велике. Велике – це коли вже термостат переключає, коли вже на вулиці досить тепло, тоді відкривається і на велике коло через радіатор. Якщо цього недостатньо, тоді вже включається вентилятор. От ми маємо режими. І коли термостат працює, він може сьогодні працювати, А через день, через два, і він може просто банально заклинути. Ну, у вас закипить мотор, щоб ви розуміли. Ну, вигляд з цього буде дуже неприємний. Тому є моменти, які сьогодні фактичний стан подивитися можна. Що буде далі, ніхто не знає. Ви приїжджаєте на С Т О, на будь-яке С Т О, на офіціал приїжджаєте, у вас на машині там двісті плюс тисяч пробігу, вам фактичний стан сказали, через день, на наступний день у вас там щось сталося, ви приїжджаєте, вони кажуть, дивіться, ви приїжджали, ми підключали комп'ютер, ми все бачили, все було добре. Ну, машина не вічна, так само і людина сьогодні здорова, завтра захворіла. Тому тут потрібно розуміти, що якщо ви їдете на ринок, новий автомобіль ви не купите, це точно, ви купите беушний автомобіль, але якщо ви його максимально перевірите, ви будете розуміти, що ви купляєте. Оце сьогодні хотілося донести у нашому відео. Направду, е, боляче слухати, що ну, так Максима вийшло, що він купляв автомобіль і його взагалі не перевірив. Тому що е, ну, я більше ніж переконаний, що хороший фахівець, він би побачив, що з мотором є проблеми, мотор так просто не лягає, мотор може під'їдати масло, розуміємо, та? Тобто він може там ще там, але щоб в нього та сталася така проблема, що така тотальна, це вже мало щось бути. Тому такі речі краще, краще перевіряти і уникати, тому що потім зараз все рівно Максим все перевірить, все зробить в цій машині, просто тепер це вже дорожче. На ринку він міг цей автомобіль не просто не придбати, піти далі, шукати наступний, і було би все добре. Ви знаєте, я сьогодні також був присутній у нас у місті Львові, також звертався до мене один е, наш підписник, ми йому також дивилися гольф. До речі, там десь коротеньке відео я виклав. І також ми йому подивилися пану Роману, Роман замовник, пану Роману ми подивилися, один гольф був поганий, другий також не пройшов. Тобто на сервіс навіть не везли. Ну, люди відразу на першому етапі автомобіль відходить, Роман дивиться, каже, я не хочу, щоб там була шпаклівка, тобто розуміємо, та? Потім один знайшли, приїхали на С Т О, побачили на, на С Т О все, всю, всю до кінця картину, яка була прихована при першому огляді. Також не захотіли брати. Але сьогодні все-таки вже був автомобіль, який е, перший етап пройшов бездоганно, все добре. Приїхали на С Т О, та на С Т О сказали, що передній і задній салінблок, передніх рычагів, правий і лівий, зараз добрий, тобто стукіту немає, але вже є тріщини, які будуть розвиватися, тобто їх по двісті гривень вартість, їх рекомендація поміняти. Далі також сказали, що машина з Голландії, трішки є ріжі, до речі, це трішки, бо реально з Голландії приїжджають, там агресивний клімат, приїжджають дійсно, що там дуже багато ріжі. Але рекомендація також, машина стояла і супорта трішки треба буде там це все розрухати, тобто розуміємо, та? Тобто проблем якоби, не якоби, а фактично стан такий. І коли ми вже це все побачили, Я розумію, що сильно проблем нема, тобто стіючки всі в оригіналі, там шістдесят тисяч пробігу, тобто, але все рівно щось є. І ми вийшли на вулицю, я до продавця кажу, що там по ціні? Продавець каже, ну там чотирнадцять триста, я можу за чотирнадцять, нижче я не віддам. Я кажу, та давайте щось тут будемо торгуватися, давайте тринадцять п'ятсот. Ну і бачу, що продавець просто от стоїть, ну, не йде на діалог. І я кажу до продавця, ви знаєте, в мене є пропозиція. Дивіться, там ремонта, ну вони вже там, продав, кажу, продавець, цей е, майстер вже озвучив, що салінблок коштує по двісті гривень, тобто десь небагато, та? Я кажу, давайте скиньте там все рівно ремонт зараз за роботу, там купити матеріали, все рівно там тих сто п'ятдесят доларів піде. Скиньте, так, щоб ми вже не торгувалися. Чітко скиньте ще сто п'ятдесят доларів людині на ремонт, бо ремонт, бачите, ми ж обговорювали, що машина має бути все добре, а вийшло, що не зовсім все добре. І тоді продавець каже, та добре, давайте ще сто п'ятдесят вам на ремонт скину. От, друзі, вам реалії. Е, до чого мораль цієї розмови? Насправді, перевірили декілька автомобілів. І перевірка кожного автомобіля несе за собою окремий, о, е, цей, окрему платіжечку по факту. Та? Тобто там платіжечка міняється, щось в місті, щось за місто потрібно було їхати. Але в кінці називається аргументований торг, і ці кошти фактично повертаються. Та? І вони зараз будуть на ремонт, робота була зроблена, але якщо б не оця вся робота наша, то, виходить, ти не врятувалися би ті кошти. Тому кошти рятуємо як можемо. Звичайно, стараємось більше торгувати. Ну, тут була дуже низька направду ціна, і ми перебрали там щось в районі чотирьох чи п'яти машин, і реально вибрали найкращу, і ціна, до речі, ринкова була така дуже низька, я б сказав. Тому висновок робимо простий. Аналізувати, перевіряти максимум. Звичайно, що я розумію, що сьогодні пан Роман поїде, поїхав вже на цьому автомобілі, тобто вони вдарили по руках. І я розумію, що він буде задоволений. Він реально буде розуміти навіть по відчуттях, що ми перебрали тих п'ять чи чотири автомобілі, перевірили, два з них було на С Т О, один все-таки С Т О не пройшов, не захотів пан Роман, тому що вживу ще, до речі, побачив, там так трошки, трошки пороги були підтерті, і це все трішки так воно виглядало не дуже цікаво. А ця приїхала реально класна. І тому спільними зусиллями вдалося подолати оцей момент. Але я вам скажу чесно, завдяки Роману, який нам допомагав, показував автомобілі, які йому подобаються, ми робили свою роботу, перевіряли автомобілі і прийшли до логічного завершення, що зі всіх вибрали найкращий, і дійсно, дійсно це хороший автомобіль, я можу відверто сказати, цей автомобіль людині буде служити. Звичайно, на наступний день, якщо, бачите, те, що ми сьогодні обговорювали, може щось статися, салінблок можна в яму попасти, та і сьогодні стіючка була добра, Завтра стієчка може потекти. Це наперед ніхто знати не може. На жаль, тут є такі реалії. Але фактичний стан автомобіля реально нам сподобався. І тому сьогодні вдарили по рукам, і автомобіль було успішно придбано. Тому автомобіль, друзі, рекомендую купляти правильно. Ну що, друзі, будемо завершувати. З вами був Roman Svitushak. Усім успіхів, слава Україні, слава З С У. Ми переможемо, перемога близько.